Costco – рітейлер, який придумав, як змусити людей платити за привілегію скуплятися в їхньому магазині. На перший погляд це здається абсурдом, але десятки мільйонів людей по всьому світі роблять те саме. Чому ми готові платити за можливість витрачати більше? Сьогодні я розповім, як Costco перетворив банальний похід за покупками на клуб, що викликає майже фанатичну відданість. І чому навіть знаменитий хот-дог за $1.50 – частина великої стратегії. До речі, про хот-дог. Уже майже 40 років у Costco можна взяти хот-дог за $1.50. І цей цінник не міняється попри інфляцію та всі кризи. Чому компанія продає собі у збиток? І як цей клуб для своїх умудряється заробляти мільярди? Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях емігранта, моє ім'я Назар. Сьогодні я розповім про одну з найвідоміших бізнес-моделей, яку компанія Costco успішно використовує уже дуже багато років. Costco – це не просто гіпермаркет, а закритий клуб з кількома рівнями участі. Gold Star Membership за $65 на рік, раніше 60. Ви отримаєте доступ до складів, змогу купувати товари в гігантських упаковках, дешевше пальне, фотодрук та інші базові сервіси. Є також бізнес membership для власників малого бізнесу, теж від $65, але з можливістю купляти для перепродажу. А якщо хочете більше, існує Executive Membership. Цей рівень щойно подорожчав до $130 на рік. Але крім звичайних привілеїв, він дає 2% кешбеку на всі покупки до 1000-1250 доларів на рік. Спеціальні знижки на оренду авто, страхування та подорожі, Instacart кредит і навіть можливість заходити в магазин на годину раніше, ніж інші клієнти. Не всім подобається таке нововведення, яке запровадили у вересні цього року. Після кількох тижнів тестування тепер executive-члени можуть почати закупки з 9 ранку, а решта з 10. Як то кажуть, я не з такої сім'ї, я з багатої. Усіх цих бонусів багато, але приголомшує інше. Компанія заробляє не на продажах, а саме на членських внесках. У 2020 році понад 90% чистого прибутку Costco надійшло від членських платежів. Напевне, саме тому вони так часто провіряють твою карточку і звіряють, чи похоже ти на людину з цієї карточки. Мене такі штуки завжди в Costco так бісили. Враження, що я якийсь, не знаю, кримінальний авторитет.
Якого шукають. За останніми даними Fortune, майже 80 мільйонів людей по всьому світу мають платне членство. А тільки executive члени складають близько 47% і генерують 73% продажів. Члени продовжують свої картки з 93% показником цього поновлення, що є одним з найвищих у роздрібній торгівлі. Простіше кажучи, весь магазин працює на те, щоб я та інші члени знову і знову продовжували своє членство в цьому елітному клубі. В мене була історія, коли ми з друзями пішли в Costco оформити для них membership. Людина за стійкою наполегливо хотіла продати membership за 120 доларів на рік. На той час було 120. А я казав, що їм потрібно за 60. Оскільки мої друзі не розмовляли тоді англійською, людина мене почала наполегливо переконувати, що я не пояснив людям і щоб я їм переклав, що їм треба membership за 120 доларів, бо вони зекономлять, бо там 2% кешбеку і так далі. На що я почав говорити, що їм не потрібно за 120. Вона почала зі мною спорити і казати: а звідки ти знаєш, чого ти вирішуєш за них? Я кажу, що я не вирішую за них, я розумію, що це невигідно, і я їм кажу, що це невигідно. Я все-таки їй відмовив, але людина, яка намагалась нам це продати, не зупинилась на цьому і вирішила переконати мене в тому, що це вигідно. І почала мене питати, а скільки я витрачаю в середньому в Costco, і що вона може подивитися, скільки я витратив за минулий рік. Власне, вона відкрила мій аккаунт і подивилася, що я витратив десь около 3000 доларів. І якщо порахувати, що я би отримав з 3000 доларів 2% кешбеку, то вгадайте, яка сума виходить. Рівно 60 доларів. Тобто я би просто віддав їм своїх 60 доларів наперед. І вигоди би ніякої не було. Зі мною дуже тяжко спорити, особливо якщо це стосується грошей. Сьогоднішній гігант народився з ідеї адвоката Сола Прайса у 1950-х. Він створив Fedmark – дисконтний магазин для військових і державних службовців. У 1970-х він відкрив Price Club у Сан-Дієго. Склад, де продавали товари з мізерною націнкою, але для входу треба було платити внески. Спершу клуб був орієнтований на маленькі бізнеси. Це дозволяло обійти закон про торгівелю оптом. Формула продати дешево, заробити на членстві вразила і легенду Walmart Сема Волтона, який згодом запустив Sam's Club. До речі, в мене є відео, воно буде в описі до цього відео.
У 1983 році адвокат Джеф Бротмен і колишній співробітник Price Club Джим Сенігал відкрили в Сіетлі перший Costco. Вони буквально відтворили ідею Price Club, але додали жорстку дисципліну щодо кількості товарів і високі стандарти обслуговування. За 6 років компанія виросла до 46 магазинів з 2,7 мільярди виручки. А у 1993-му вони злилися з Price Club, створили Price Costco і зламавши серця Walmart, який теж хотів придбати Price Club. Після злиття у 1990-х компанія залишила ім'я Costco, а об'єднані мережі мали 206 складів і понад 5 мільйонів членів. Продажі злетіли з 15 мільярдів на початку 90-х до понад 150 мільярдів у 2019 році. Цікаво, що бренд Kirkland Signature з'явився лише у 1995 році, коли штаб-квартира знаходилася в місті Кіркленд. Спочатку компанія хотіла назвати свій приватний проект Seattle Signature, але торгівельну марку було вже зайнято, тому вибрали Kirkland. До цього в Costco було кілька приватних брендів: Simply Soda, окремі марки туалетного паперу та корми для собак. Сьогодні Kirkland Signature – це єдина внутрішня марка Costco. Вона настільки успішна, що генерує близько 56 мільярдів щороку. Більше, ніж прибуток таких гігантів, як Coca-Cola чи Hershey's. Історія показує, що деколи достатньо вдалої назви, щоб побудувати імперію. Чому люди повертаються? Лояльність до Costco будується на поєднанні економії та емоцій. З одного боку, тут дешево, багато товарів продаються з 10-14% націнкою, тоді як у звичайних супермаркетах націнки можуть сягати 25-50%. Але продавати задешево недостатньо, треба ще змусити людей затриматись. Для цього у Costco використовують цілу систему. У середньому на складі немає й 4 тисяч артикулів, тобто товарів, порівняно з 120 тисячами у Walmart, що дозволяє ретельно відібрати кожну позицію. А щоб клієнти не засвоїли, де що лежить, компанія принципово не підписує проходи і постійно переставляє популярні товари. Я, до речі, не знаю, чи ви замітили, що є таке в Costco. У пошуках туалетного паперу, який захований в дальньому кутку магазину, ви проходите повз телевізори, дизайнерські сорочки, туфлі, кросовки, які самі стрибають тобі в візок. Психологія також працює. Часто, пробуючи безкоштовні дегустації, ви створюєте зв'язок з продуктами і наступного разу, можливо, коли зайдете, можете цей продукт купити. А коли на касі тебе ще й привітає усміхнений співробітник, якому дійсно гарно оплачують його роботу, то починаєш відчувати себе частиною спільноти.
Мінімальна зарплата підвищена до 17 доларів на годину, середня сягає 24, а 88% працівників мають медичне страхування та 401(k). Ідея «щасливий працівник, щасливий клієнт» працює. Коли касир щиро радіє, що ви прийшли закуплятись, то, відповідно, емоції будуть в нього кращі і щиріші. Ще одна причина повернутися – унікальні масштаби. В середньому склад Costco займає 146 тисяч квадратних футів, тобто площа майже кварталу Манхеттена. Найбільший – 235 тисяч квадратних футів. Як жартують відвідувачі, тут потрібні компас і перекус, щоб обійти весь магазин. Costco має 833 клуби по всьому світу, зокрема 574 у США та Пуерто-Ріко, 107 у Канаді, 40 у Мексиці, 27 у Великій Британії та 31 в Японії. В Ісландії перед відкриттям першого складу членство купили один з 8 жителів. А в Китаї схожі магазини довелося закрити раніше, ніж планували, через натовпи, схожі на Чорну п'ятницю. І нарешті туалетний папір. За рік Costco продає понад мільярд рулонів, зароблячи на цьому 400 мільйонів. Папір Kirkland – це культовий продукт, який тестують навіть спеціальні лабораторії, проводячи скручувальні і щипальні тести. Для ідеальної текстури, скажімо так. Тож не дивуйтесь, що ви йдете зі складу з багажником, наповненим туалетним папером. Ну і хотдог, що підкорив світ. У 1985 році на автостанції біля Price Club у Сан-Дієго поставили візок з хот-догами від компанії Hebrew National. Комбінація сосиски та начинки за $1.50 стала настільки популярною, що Costco вирішив взяти цей візок під своє крило. Пізніше компанія перейшла на власне виробництво, навіть побудувавши завод ковбас у Каліфорнії, аби не залежати від постачальників та утримувати ціну. Коли нинішній <laughs> генеральний директор Крег Джеліняк натякнув на підвищення ціни, співзасновник Джим Сенігал пожартував: «Піднімеш ціну на цю сосиску – вб'ю». Тож цінник залишився незмінним уже майже 40 років. Це не просто жест щедрості, а продуктовий магніт. Собівартість комбо коливається від 45 центів до 80. Але, враховуючи інфляцію, воно мало б коштувати понад 4 долари. Компанія перекриває збитки за рахунок того, що ситий і задоволений клієнт охочіше пройде далі і купить телевізор чи комплект шин.
Ці числа вражають. У 2019 році Costco продала 150 мільйонів хот-догів, у 2022 році 156 мільйонів, а у 2023 близько 200 мільйонів хот-догів. Це більше, ніж очікувані продажі всіх бейсбольних стадіонів США – близько 19 мільйонів сосисок. Такі ж принципи застосовуються до інших фішок: $5 курка гриль і величезна піца за 9,99. Також є легендарні фірмові senior shopping години, коли двері відкриваються о 9, у фудкорті ще порожньо, а запах сосисок обіцяє смачний фінал шопінгу. І повірте, з'їсти хот-дог за $1.50 після обходу складу, який більший за футбольне поле, це винагорода. Які виклики зараз у Costco? Успіх Costco не робить його невразливим. Головна загроза – зміна звичок покупців і конкуренція, звичайно. В цифрову добу молодші покоління хочуть замовляти товари кількома кліками, а Amazon з сервісом Prime пропонує схожі переваги: безкоштовна доставка, власний фудкорт Whole Foods і підписка без карти. Sam's Club активно знижує ціну на членство і рекламує візуальний додаток, щоб обійти каси. Costco відповідає своїми кроками. Компанія запустила доставку Instacart, інвестує у логістику для великих покупок і розширяє сервіси. У Costco з'явилося Costco Travel, вони також роблять ставку на життєві моменти, продає гарячу каву і перекуси для тих, хто планує свій довгий шлях шопінгу, продає автомобілі через партнерські дилерські і навіть пропонує туризм. Водночас вони намагаються залучити молодших покупців. Асортимент органічних продуктів, веганські смаколики, шикарний вибір вина. І їхній самий основний козир – це те, що люди завжди передпідписують свій membership. Люди навіть можуть відписуватись від Netflix, але залишаються членами Costco. Під час фінансової кризи у 2008 році кількість членів не зменшилась. А в пандемію компанія запропонувала онлайн-замовлення та спеціальні години для медичних працівників. Окрім того, Costco домінує в галузі. За даними CSI Market, компанія утримує близько 77% ринку складських клубів і 54% усіх відвідувань, залишаючи Sam's Club та BJ's далеко позаду. Проте навіть з такими домінуваннями доводиться експериментувати, робити нові пропозиції. Все це свідчить про те, що навіть гіганти мають адаптуватися, щоб утримувати майже топову свою позицію. Для мене історія Costco – це доказ того, що, даючи людям більше, ніж вони очікують, можна створити справжню спільноту, і члени цього клубу відчувають себе особливими. Вони отримують вигоду завдяки дещо меншій націнці. Компанія продає понад мільярд рулонів туалетного паперу і сотні мільярдів хот-догів, але головне, продає відчуття причетності до чогось великого. Люди приїжджають сюди не лише за економію, а й за досвідом, прогулятися, з'їсти хот-дог, знайти якусь нову річ для себе, на що можна витратити гроші. Costco показує, що у поєднанні емоцій і економії може перемогти навіть у цифрову епоху. До речі, кажуть, що ідею платного членства надихнула Джефа Безоса на Amazon Prime. І не тільки Джефа Безоса, а й навіть Сема Волтона, творця Walmart. Якщо вам цікаво подивитись про історію створення Walmart, переходьте сюди. Дякую, що дивитесь до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.